Милий англійський гумор. Джером Клапка Джером. Троє в човні, якщо не рахувати собаки. Троє в човні, якщо не рахувати собаки – це гумористична повість англійського письменника Джерома Клапка Джерома, написана за спогадами про весільну подорож по Темзі, що відбулася у серпні 1889 року. Цей твір приніс письменнику світову славу. Він вплинув на багатьох гумористів і сатириків цілого світу і донині залишається неперевершеним зразком англійського гумору. Головна перевага книги – її правдивість. У 900 році, з огляду на успіх цієї повісті, автор написав її продовження «Троє на бумелі». Цей твір користувався не меншою популярністю, ніж перший. Отож, Джером почав писати «Троє в човні» одразу після повернення з медового місяця. Але він замінив у творі дружину на своїх давніх друзів, що дало йому змогу створити комічні ситуації, завдяки яким історичні описи регіону Темзи набувають особливої оригінальності та цікавості. Ця книжка задумувалася як путівник, який висвітлює місцеву історію в міру проходження маршруту. Спочатку Джером збирався написати повість про Темзу. Я навіть і не думав писати смішну книгу, зізнавався він у мемуарах. Основу книги мали становити ландшафти та історичні описи Темзи, трошки розбавлені невеликими смішними історіями для розрядки. Але чомусь так не пішло. Виявилося, що воно все стало смішним і для розрядки. Ця книга мала стабільний успіх і досі друкується. Її популярність була такою великою, що в наступний після публікації рік кількість зареєстрованих на Темзі човнів зросла на 50%. І це вплинуло на перетворення річки та її околиць на привабливу для туристів місцевість і сприяло розвитку річкового туризму. За перші 20 років після виходу цієї книги було продано понад мільйон примірників по цілому світу. Окрім того, було опубліковано безліч підробок. Книгу перекладено багатьма мовами. За повістю створено фільми, телесеріали, радіошоу, поставлено п'єси та мюзикли. А письменницю Коні Вілліс ця повість надихнула на написання фантастичного роману, не кажучи про пса, що був відзначений преміями Гюго та Локус.
Це ідеальні ліки від поганого настрою. Та коротко хочеться охарактеризувати цю книгу. Якщо ви думаєте, що знаєте, хто такі іпохондрики, то явно не знайомі із персонажами цієї історії. Ця книга розповідає про бажання трьох друзів, джентльменів та їхнього непосидючого пса здійснити мандрівку на човні по Темзі з метою покращення здоров'я та настрою. Автор змальовує підготовку до епічної мандрівки та саму подорож з неймовірним гумором та майстерністю. То що це за книга? Це книга-посібник з гумору, іронії та нестандартних, але водночас кумедних ситуацій. Це книга-антидепресант, здатна викликати усмішку, а часом і сміх. Це книга методичка з егоїзму, або що не потрібно робити, щоби не стати неприємною особистістю, яку звичайні люди намагаються оминати. А також це книга-тренажер, оскільки від сміху над подіями у вас явно з'явиться кубики пресу. Отож, Джером Клапка Джером, «Троє в човні, якщо не рахувати собаки». Милий англійський гумор. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.